Друзі, усім привіт! Вітаю всіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Дякую за те, що долучаєтесь до перегляду цього відео. Не забудьте про лайки, коментарі, підписку, традиційні прохання, з якими ми до вас звертаємось, тим паче з таким гостем. Пан Микола Давидюк, політолог, автор і ведучий каналу Микола Давидюк. До речі, підпишіться одразу і на пана Миколу, це дуже важливо, не пошкодуєте, я підписаний і вам також раджу. Микола, привіт, радий бачити.
Привіт, навзаєм.
Дякую, що ти з нами, дякую, що час знайшов. Давай почнемо з...
Дякую за запрошення.
Да, спасибі, спасибі. Давай почнемо з того, про що заявляють окремі конгресмени. Мова йде про Майка Тернера, який каже про те, що, слухайте, ну фактично Сполученим Штатам і НАТО потрібно розглянути можливість атаки на сили КНДР в Україні. Ну так, можливо, українські ЗМІ розігнали цю інформацію в Конгресі, закликають і так далі, але мова йде про одного конгресмена. Між тим, це вже дуже добре, це друга його заява. Я хочу у тебе запитати, а як це може виглядати? Ну, якщо ми говоримо про реалізацію того, про що каже Тернер, як конкретно це може виглядати? Чи це, Микола, зрештою, в якійсь мірі передвиборча історія? Не потрібно і це скидати з рахунків.
Ну, все передвиборча історія. Ось ці наступні кілька днів, все, що буде відбуватися в Сполучених Штатах, це все передвиборча історія. Бачимо, що вже хід пішов, просто рахунок на години. Супер важлива історія, там вже кілька десятків мільйонів людей проголосувало, тобто несеться. Байден уже проголосував, там сторічний президент Картер <laughs> проголосував, типу, вже регіони цілі там намагаються порівнювати, хто більше проголосував, хто менше, хто за кого голосує. Ну, тому все буде передвиборча риторика. Тобто вся напруга, що буде зараз в світі, вона досягне свого піку якраз 5 числа і потім потрошки може спадати. От, але ж ми ж знаємо, що є погані хлопці, які будуть намагатися її ще затримувати, ну, в даному випадку Ким Чен Ин. От, скажімо так, краще б цього не було, але ми бачимо, що вони присутні на території Росії. Путін грається, він ще не перейшов червону лінію в Україні, але вони є в Росії. Тобто не факт, що він їх кине сюди, тобто він боїться і знає, що можливі різні наслідки. Але, наприклад, якщо ми, ну, знову ж таки, сьогодні президент сказав, що може бути бойове зіткнення. Ми можемо його розцінювати, типу, вже як участь в війні, тому що воюють проти нас, у нас там буферна зона, типу, получай. Але, знову ж, з'явиться багато противників, що не треба піднімати, там, зокрема, пан Байден, що не треба піднімати ескалацію, німці скажуть, не треба піднімати ескалацію. І тоді частина коаліції, наприклад, в Конгресі може фрагментуватися, що типу, ой, може краще нічого не робити, чим давати там наші хаймарси, щоб бити там, чи атакамси, чи там давати <coughs> томагавки.
щоб бити північнокорейців, <clears throat> тому що це ескалація з Росією, ядерку застосують. Окей. Тоді є просте половинчате політичне рішення казати: окей, дайте гроші і дайте добро, щоб ми купили південно-корейські по прямому експортному контракту. Ну от і ми купимо собі корейські атакамси, <laughs> корейські хаймарси, чорні пантери. Одним словом, все корейське, що робиться, це західні технології. Їм дали технології, це, до речі, те, що нам треба брати. Треба брати технології, а не зброю. Ізраїль, Південна Корея розумні, тому що вони взяли технології і далі собі сидять і виробляють. І по всьому світу ходити просити шапкою не треба. Ну, да, воно регламентовано контрактами, типу, що ти не всюди можеш продавати, і Захід впливає на ці контракти. Але в даному випадку для нас це насправді суперзручна історія. Ну окей, Захід наші союзники, ну не можна буде продавати там умовному ІДІЛу, Хезболі там чи ще комусь, типу, ну і не треба, нам самим треба буде, типу, щоб склади були повні. Тому, скажімо так, можливо таке рішення, що вони без реекспорту в Польщу, ну от, продаватимуть, а просто напряму в Україну. І ось тоді, типу, цей сенатор дійсно буде тою пташкою, яка принесла <laughs> вістку, що можуть бути гарні новини. От погоджуюсь, що це не весь Конгрес, і це не рішення Конгресу, і не рішення Сенату, і спікер поки що це на голосування не став. Але добре, що воно є, про це говорять, воно нагнітається правильне політичне рішення, і воно може бути реалізовано. Тому в даному випадку добре, що говорять, хай більше говорять, воно завіруситься, стане рішенням.
Якщо моделювати ситуацію, що буде після виборів для нас та і для цієї війни, як вони можуть вплинути? Я помітив, що багато хто взагалі сподівається на мир мало не наступного дня після того, коли хтось з кандидатів переможе. Є, можливо, оманлива, можливо, ні, не знаю, думка про те, що перемагає Трамп за 24 години припиняється війна. Ну, реально є такі люди, які в це вірять. Є інші, які вірять в Камалу Харріс, це буде продовження політики Байдена, але оскільки він певну нерішучість продемонстрував, Камала може це компенсувати. Як думаєш ти, що зміниться для нас?
Ну, перше, найголовніше, є стаття, яка вийшла на Політику, американській частині сайту, яка сказала, незрозуміло і неважливо, хто виграє, Трамп чи Харріс, але Європа вже програла. От ми в корзині Європи. Тобто кандидати не є суперпроєвропейськими. Окремо є іще кейс України, да, що вони можуть допомогти Україні. От, наше завдання президента бути першим в черзі в топ-5 перших зустрічей, хто б не став президентом. Тобто літак уже треба заправити, сидіти десь в хелмі і тільки гудок просвистів, одразу летіти в Вашингтон і казати: ми Україна, ми тут, ми готові з вами говорити, давайте. Зараз іде ескалація, да, типу світ розривається, не просто Штати, світ розривається. В багатьох людей там ліки п'ються по 2 рази на день по простій причині. Дійсно накал такий, що просто ну вже діватись нема куди. Да? В Штатах стріляти починають люди, типу там в кандидатів в президенти. Тобто це накал.
Але коли вже хтось перемагає, його задача зшити дві аудиторії, сказати, все в руках, все надійно, далі ми рухаємося, все буде добре. От. І тоді з'являється нова сторінка, чиста сторінка, нова надія на нові підходи, нові рішення. Тобто це не перевибори старого президента. Камала Харріс має надзвичайно багато відмінностей від Байдена. Трамп теж має свої бачення. Ось зараз задача зробити, щоб вони були для нас, а, не програшні, б, щоб вони просто були. Бо можна ж і забити на війну. Ну, були випадки, коли в Штатах після вибору президента забували, що є війна в Афганістані. Наприклад, Буш, який приходить, війна в Іраку. За Афганістан забувають. Все, Афганістану не існує, хоча там війна, там тисячі вбитих, там пекло на землі твориться, але ніхто про це не говорить, бо є свіжіша війна. На жаль, ми в ризику такої пастки знаходимося. Де? В Кореї. Кореї можуть, от The Economist теж вчора вийшов з статтею, що все легше уявити війну і все важче уявити мир. Ось це теж відповідь. А нова війна, дивіться, по американських аналітиках, це і конгресмени говорили, що дивись, кажуть вони, а якщо забрати війну Ірана і Хезбули проти Ізраїлю, Україна б отримала в 3-5 разів більше допомоги, відповідно, не відступала б, атакувала б, ну і умовно була не в Суджі чи Курську, а була там далі глибше і свої території б теж більше вернула. Ось це відповідь, тому що ми зараз бачимо, що бізнес Путіна – це розпалювати старі заморожені конфлікти. Він зрозумів, що сіяти хаос – це безвідповідальне лідерство, але за стіл рукопожатних його і так не пускають. Тому він продає хаос. Хаос продавати насправді не складно. Гірше, навпаки, тримати планету, щоб її не розірвало. От, а хаос продавати легко. Кім Чен Ыну 5 мільярдів доларів і ядерні технології, і він тобі і людей дасть, і на південь нападе. Плюс Кім себе впевненіше почуває, коли йде ризик, коли конфлікт. Ну, от він свою націю не тренував бути кращою в кей-попі, знімати оскароносні фільми, щоб твої письменники здобували Нобелівські премії з літератури, щоб ти робив найкрутіші автомобілі, телефони, телевізори, чи там твій BTS на ринку на біржі коштував 6 мільярдів доларів.
Абсолютно.
Да? Він вирощував солдат. Якщо в день хоч раз кімчі поїв з рисом, вже вважай щасливий. Спасибо Кіму і його дідові з батьком, що создали таку прекрасну країну. От він їх для цього вирощував. І зараз ми бачимо те, що він готовий вірватися в війну, але всі експерти говорять, що це може бути остання війна. Тому що Південна Корея 52 мільйони, Північна 26. І технології, <laughs> які в Південної Кореї реальні, масові. Тому що пантери, які вони роблять, чи танки, да, типу, Вони, типу, потужніші. Кім лякає їх підірваними дорогами. Сьогодні там твердопаливну ракету запускали всім, значить, племенем. От, але, типу, це демонстрація того, що коли ти лякаєш інформаційно, коли ти не хочеш, щоб дійшло до бійки. Ну, от тоді ти, типу, кричиш, пижишся, типу, намагаєшся щось себе показувати. Ну, от коли немає що показувати. Коли Китай впевнено себе почуває, йому не треба там тупотіти ногами, типу, це Росія, Північна Корея, Іран, от їм треба. Ну, от, а коли сильний гравець, йому, ну, не треба навіть, значить, цю шаблю діставати. Ну, от Штати, знову ж таки, Штати ж не бігають там по континенту і не стукають зброю. Типу, в них все ок. Ну, от, так само тут. Єдине, що може бути геймченджером в їхній війні, це російські солдати в великій кількості, але нам складно це уявити, що вони їх відправлять, їм важливіший європейський напрямок. Друге, це вже було в історії в Корейську війну, північнокорейців підтримали так звані китайські волонтери і китайські добровольці. І добровольців було не багато, не мало, мільйон. І вони змінили весь хід війни. Вони радо були вмирати за Мао, з його портретами і книжечками йшли в кишенях. От, але вони допомогли зверху, з півночі, спустити аж до середини лінії фронту, після чого її взяли там і заморозили на дуже довго. Ну, от тому зараз цей розморожений конфлікт на нас може повпливати, і новий президент тільки стане, в нього буде своя нова війна. Ця війна буде називатися війною Байдена. Ну, от, тобто він при ній жив, от, він її не починав, але він допомагав Україні не програти. А нова війна, вона ж завжди цікавіша. Більше рейтингів, більше популярності, хочеться ж бігти знімати якісь там нова географія, нові, нові, нові історії, да, сторітелінг рулить світом. І оце наша пастка. Ну, от, те, що от сьогодні Зеленський казав, він каже, ну, ми не віримо, що нас будуть змушувати поступати з територіями. Ну, це теж таке трошки wishful thinking, але, типу, він все рівно шле двом кандидатам, що дивіться, я готовий на різні угоди, але не на поступки території, бо тоді мене свої ж не зрозуміють і, можливо, навіть ще щось зроблять погане. Ну, от він це розуміє, він їм шле, що, типу, ось це моя рамка переговорна. Я готов з вами говорити, типу, ви люди діла, типу, давайте. Ну, от із того, що я чув зараз, там деякі депутати, які кормляться з олігархічних рук, вони кажуть, що їхні боси-олігархи кажуть наступне. Не знаю, знову ж, з приміткою, що це олігархічне. Трамп виграє 3 місяці заморозка, Камала виграє 12 місяців заморозка. Через 12 місяців, так? Ну, от такий олігархічний займер. Олігархи тратять багато на лобістів, щоб якесь вухо, значить, було встромлене десь там в кабінетах за 3 квартали від Білого дому, да? І от за це вони платять сотні тисяч доларів, щоб щось чути. Ну, от їхня умова така.
Війна складний процес. Від прийнятого рішення до зупинки гармат на полі бою в середньому йде до півроку. Конвульсію війни зупинити за день не можна. Ну, це красиво в фільмах, там, що ж там робиться, да, на Східному фронті, на Західному фронті. Там можна сказати, ну, в 11 фронт стане. Але бачимо, що ще й за 15 хвилин ще намагаються щось зробити. Да? Так само тут, воно не буде так, як в фільмі.
Ну так.
Тобто вона все рівно, ця конвульсія буде довше, тим більше, що ви знаєте Росію, вона все рівно в останню хвилину, коли вже свисток просвістів, все рівно ще піде десь в атаку. Дніпро, Запоріжжя під суперзагрозою. Під суперзагрозою. Ну, от. Тому зараз, ну, гадання на гущі, хто виграє, що буде для України, ми не знаємо. Дві великі різниці, як кажуть в Одесі, кандидат і реально діючий президент. Більше того, там ще ж є проміжна ланка, тимчасова адміністрація, коли президента будуть називати elected president, типу обраний президент, ну але ще не президент in action. Він там, типу, commander in chief, типу, в фінальній посаді, президент commander in chief, типу, верховний головнокомандуючий, то він ще не буде верховним. Ну, то тут треба буде це, да, в нього буде політичне рішення, типу, як сказала Камала Харріс, Трамп зайде з списком ворогів, я зайду з списком справ, що робити. Тому <laughs> обидвоє думають там про своє, але, типу, що робити, йому буде зрозуміло, і маючи політичну вагу переможця, можна сидіти в Трамп Тауері, де буде сидіти Трамп, чи в офісі віце-президента, де може сидіти Камала Харріс в цей перехідний період. Там теж можна багато що робити. Ну, можна набрати Путіна і послати його, да, типу, а можна сказати, що я відправлю, типу, коли зайду в кабінет, там, не знаю, всі томагавки, які тільки є, але можу цього не робити. Робити те, що цей. І останнє по цій історії, це те, що Трамп зараз робить з Нетаньяху. Вчора Трамп сказав, типу, я вимагаю до того моменту, коли я виграю, закрити війну. Ну, серйозна заявка. Не факт, що Бібі це <laughs> послухається, але на частину електорату ця історія піде. До речі, в тому числі і електорату палестинського. Це спроба забрати частину виборців Камали Харріс. Але Трамп грає в такого бравадного, ну, автократичного навіть демократа.
Цікаво.
Ну, от і показує силу. Це ковбой з Техасу, справжній такий, сильний, значить, крепкий, там роздає накази ще, значить, <laughs> не виграв, але вже бачимо, що порядок наводить.
Оскільки часу не так багато, хочу попросити тебе, вірніше, хочу об'єднати необ'єднувальне і попросити тебе це оцінити.
Угу.
Мова йде про інтерв'ю Трампа Такеру Карлсону, пропагандисту, і його заяви, мовляв, чому ви всі мене звинувачуєте в тому, що я там друг Росії, це такого немає насправді.
Угу. Угу. Всі хворі.
Да, хоча він реально, ну, тобто майже в кожному інтерв'ю каже, що я друг Путіна, окей. І інше інтерв'ю Зеленського, там, де реально вже відчувається загострена риторика, агресивна риторика, і, направду, я можу тут вже відзначити подекуди справедлива, там, коли мова йде про витік секретних даних, коли мова йде про те, що 10% 60 мільярдів пакетів Тільки реалізовано і інші речі, там на поляків, як він, наприклад, там, да, те, що він говорить з приводу домовлялись про одне, а вийшло зовсім інше, і так далі. От оціни, будь ласка, і Трампа, який каже про Росію, і про Зеленського, який, ну, от реально вже так змінив риторику.
Угу. Ну, відчуття, що змінення риторики може бути ставкою, це треба перевіряти. Я знову ж таки думаю, це краще коментар брати не публічний, а на офрек якийсь робити. Але видно, що є, він пішов в клінч. З другої сторони, можливо, навіть це не вибір кандидата, це такий в психополітичному психотипі Зеленського є ця штука, він любить тиснути шантажем. Якщо ви не зробите так, як я хочу, я буду вам шкодити. В мене нема сили, щоб на вас натиснути, але ви знаєте, що, ну, така російська рулетка, типу.
Це прикольна думка, да.
От, і він, типу, тисне. Окей, типу, ви мені казали, що на НАТО там дасте до кінця року ось таку-таку зброю, ви не дали. Окей, тоді я все буду розказувати. Вам буде гірше, вам втрачати більше, ніж мені. Да, мені буде кінець, але ви теж постраждаєте. Тобто, ну, таке маніпулятивний шантаж, типу, трошки екстремальний, але не екстремістський, да? От, і він, типу, намагається ним підтискати. Він грає з позиції андердога, він розуміє, що він слабший, в нього немає стільки всього, і він в позиції просящого. Але, типу, намагається підтискати. В мене теж є там секретні знання, які я можу зробити публічними. Вам буде гірше. Ви в кампанії, коли залежите від моїх секретів. Давайте, типу. Зрозуміло, що партнерами це сприймається мега негативно, вдовгу це зіграє гірше, ну, але він намагається перекритись зброєю там до зими і вийти в зиму з якоюсь зброєю, або як мінімум витягнути це з Байдена. Тому що розуміє, що всі старі платіжки анульовуються, і всі старі обіцянки множаться на нуль, тому що заходить новий президент і каже: друже, люблю, ціную, але я тобі нічого не винен.
Да-да-да.
Я отут тільки зайшов в кабінет, зараз задача обої вибрати, картини вибрати, обивку дивана вибрати. Це ще ми до кадрів не перейшли. А там ще 3000 людей, треба подивитися, кого брати, які конкурси запустити. Одним словом, обжитися треба, там ще ж спальнів треба піти. Це. Ну, тобто в людини буде чим займатися 3 місяці. Да? Тому ми бачимо це, і він зараз намагається витиснути з Байдена по максимуму. Повторюсь, демократам це не подобається, і це може бути сприйнято вже як робота на Трампа. Якщо говорити про Трампа, і оце, що ви всі хворі, якщо ви думаєте, що я там друг Путіна, хоча ми бачили мільйон відео, де він це казав, пояснення дуже просте. Мікротаргетинг, коли на кожну аудиторію йде тільки те, що вони хочуть. І друге, використання штучного інтелекту для формування уже цих донесення меседжів. Тобто кампанія Трампа супертехнологічна. Обама жартував з нього, що Трамп, його виступи – це каша, англійською це звучало так, his speeches is a word salad, типу, словесний салат, типу, ну, в нас літературно воно то каша називається, якщо людина говорить якусь кашу. Да?
Заплутано. А насправді ні. Якщо почати це різати на короткі ролики, умовно для Тіктока чи YouTube шортів, чи Інстаграму рілсів, то все логічно. В началі він каже, що я збудую стіну, іммігрантів не пущу. А в кінці він завершує: я люблю мігрантів, латіносів і всіх інших. І я вас підтримую, ніхто, як я, більше не зробив. Але перше йде білим чоловікам і жінкам, які живуть на кордоні, а останнє йде латиноамериканській спільноті, яка це бачить і його підтримує. Тому ось те, що він ворог Росії, він нам прислав, а те, що він друг Росії, він пошле іншим. Ну, от, аналогічна історія була зі сміттєвим скандалом. Якщо згадати, з чого він почався, комік сказав, що Пуерто-Ріко на його розігріві, тобто перед виступом Трампа виступав комік в Нью-Йорку, який сказав, типу, що ця Пуерто-Ріко, це штат, який вони здобули, да, достатньо нещодавно, це плавучий острів сміття. Ну і Байден відреагував на це і каже: дивіться, він сказав, що Пуерто-Ріко – це сміття. Я хоч із Делавера, але я за них заступлюсь. Ваші виборці сміття. Виходить Трамп, це третій крок в цьому сценарії, і каже: дивіться, я не знаю, хто цей комік, взагалі вперше бачу. Взагалі не знаю, хто він. Я навіть не впевнений, що це було сказано. Але коли ви образили мою аудиторію, що сміття, то ви сміття. І ось мій трактор, на якому я вивожу сміття, і він для вас. І далі Трамп жене, що Байден, значить, погано висловився проти нього. Хоча насправді, якщо копнути глибше, Байден захищав Пуерто-Ріко. Але, типу, вже Байден в позиції відігрування. Да? Тобто Трамп задає порядок денний інформаційний. Знову ж, цей хайп не завжди може спрацювати, інколи йде во вред, але при великих об'ємах, масивах даних, коли ви використовуєте штучний інтелект, який розсилає його по потрібних таргетингових групах, в цілому поки що в Трампа вдавалося. І ось історія зі сміттєвозом, коли він одягає цю оранжеву жилетку і, типу, приходить, воно йде по пресі. Так само, як пішов Макдональдс по пресі, і є багато чого іншого. Тобто Трамп зараз, ну, скажімо так, задає тон. Ну, от тому те, що він нам сказав, що всі хворі, хто думає, що він друг, а завтра він, знову ж таки, минулий тиждень, він сказав, що в мене з Путіном супер відносини. Супер відносини, він мій друг. Типу, говорить, я можу йому позвонити. Тобто це говорить про що? Це говорить просту істину. Трамп грає на аудиторію, робить заяви з одною метою – виграти вибори, а далі буде розбиратися.
Останнє запитання стосуватиметься Лукашенка і те, що з ним відбувається. Чим обумовлені заяви щодо нічиї, щодо того, що він спілкується з якимись цивілізованими западниками, як він каже. І після чого виходить Лавров, у них же там був форум, приїздив Сіярто, спілкувався російською мовою, Лавров виходить і каже, про що? Про те, що никакой ничьи не будет, ничья була в Стамбуле, сейчас уже, ребята, извините. Чому вони граються в такі ігри? От Лукашенко хороший поліцейський, Путін поганий, ну, умовний Путін поганий поліцейський, про що ти влучно у себе, до речі, у відосі сказав.
Насправді я бачу цю історію. Це історія з Карибської кризи, яка залишилась в Кремлі як досвід протистояння з американцями на Кубі. Коли вже зайшли в глухий кут, не знали, що робити, розуміли, що все, світ на грані катастрофи. Тим більше, якщо проаналізувати з технічної точки зору цей конфлікт, з політичної зрозуміло, ми всі читали мемуари і Кеннеді, і читали багатьох тих, хто був в його кабінеті, і знаємо з радянської сторони. Більше того, в нас ще є і свідчення наших моряків, які ці ракети возили, тому що Хрущов якраз таки всі цінні кадри брав тут. І ракетчики наші були, і інженери наші були, і з порту Одеси випливали. Тому ми, як ніхто інший, знає Карибську кризу в деталях, а Плохій ще й книжку цілу написав на архівах і американських, і українських. Тому ми знаємо, як зсередини було. І там був момент, коли Радянський Союз зрозумів, що загнався вже в глухий кут, і вони не знали, куди йти. І вони кажуть, ну як же понизити ескалацію, але не здатись слабким. І тоді Хрущову хтось дав пораду, а можливо і він сам, а можливо Брежнєв, не знаю. Але типу він йому каже дуже просту річ: відправ два факси, де буде жорстка позиція ескалації і позиція деескалації. І ми їм даємо м'яч на поле бою, ми знаємо, що вони бояться, ми самі боїмося, ми це знаємо, але давайте перевіримо, чи готові вони вниз чи вверх. І американці відповіли на лист по деескалації, що типу заберіть ви ракети тут, а ми заберемо в Туреччині. І типу вам буде перемога, і нам буде перемога. І давайте розійдемося, бо з технічної точки зору, повторюсь, емоції були швидше, ніж комунікація. Нагадаю, що тоді не було мейлів, зв'язку супершвидкого, секретного зв'язку, там Zoom <laughs> не було, Google Meet і всього, чим ми користуємося, Viber і WhatsApp. Відповідно, слали або ці радіосигнали, або якісь листи передавали, знову ж таки, були ці культурні аташе, типу, які начебто мали відповідати за культуру, а були шпигунами російськими. Тобто комунікація була затягнута. І, відповідно, психологічний зрив, де в когось рука дьоргнеться, нажать на кнопку, було легко, плюс неконтрольований Фідель. От, ось зараз неконтрольований Фідель – це Лука, який <laughs> кому теж там не дали ту ядерку, не дали, але він в грі.
Так.
От, і зараз є дві людини, вони відправляють два факси. Один Лукою, що бойова нічия приймається, ми готові.
Так.
І є Лавров, який каже, типу, ні, ніяка бойова нічия, ескалація. Ось це два факса в першому рукостисканні Путіна.
Цікаво.
І він каже, типу, Путін відправляє меседж Заходу. Якщо ви хочете зі мною поговорити по одному з двох сценаріїв, я зрозумію тему зустрічі по одній простій причині, через кого ви попросите зустріч. Якщо ви попросите через Луку, значить ви готові на бойову нічию. Якщо ви вийдете через Лаврова, воюємо далі.
І ось це він дав два меседжа. От я пойму по тому, хто це. Тобто це був виключно використання цих двох, ну, один, якщо там лошадь, <laughs> то другий це, напевно, якийсь розтовстівший поні. От, але, типу, от вони в нього такі в дворі є, типу, інших немає, типу, і він їх використовує. Щодо цивілізованих западників, хто це? Орбан, Фіцо, ну, знову ж таки, ж явно не британці, не чехи і навіть не поляки. Орбан і Фіцо понятні, русскоязичні, западні <laughs> предателі, типу, які працюють на Путіна і які працюють на інших.
Да.
Тим більше, ну, ми бачимо, що Лука, він малограмотний, ну, він же дійсно директор колхоза. Але в нього ця тваринна чуйка, вона достатньо сильна. Насправді, в Луки що сильне, це от тваринні інстинкти. Ну, от він сам по собі тварина навіть не політична. Да? От є поняття political animal, а це просто тварина, типу. От. Але в нього ці відчуття тваринні сильні. І він, Орбан, йому подобається, бо він теж тварина. І Орбан – це такий же Лука, товстий, огрядний брехун-популіст, який зливає свою державу під Москву, але якому вийшло вступити в ЄС і в НАТО. Коли він овечкою прикидався, всі думають, ну, нормально, типу, беремо його. А потім виявляється, що це не овечка, це квадробобір, да, типу, і все, типу, і ми зрозуміли, що в чому він ховався, типу.
Да. Да.
От. Але Лука – це ж теж Орбан, але якому не пощастило потрапити в Європейський Союз і в НАТО. І він у цій зоні впливу Путіна, Китаю, в сильній залежності від Китаю. Лука півдержави вже віддав Китаю. Зараз буде боротьба на цих виборах, хто забере собі Білорусь, китайці чи росіяни. І тут, до речі, нам треба розуміти, наша стратегія, ми як граємо, хто вигідніше. Нам зрозуміло, в ідеалі Білорусь, яка вступить в ЄС і в НАТО, і буде супер, наша північ буде прикрита. Але тут теж питання, як нам зіграти. Можливо, нам вигідніше Китай в Білорусі, тоді точно Росія звідти не зайде. Чи навпаки, типу, вже бити і то, і то, але затягувати їх в ЄС.
Мгм.
Бо якщо буде Китай, не факт, що вони в ЄС потраплять. Чи навпаки, знову ж, да, Китай скаже, слухайте, у нас буде своя фабрика, велика фабрика всередині ЄС, ми будемо звідти все завозити. Знову ж, оце питання треба вивчити і прийняти правильне політичне рішення, бо вибори в Луки скоро. Нагадаю, Коленька взагалі сидить вже в Пекіні, там, типу, <laughs> вчиться на китайській філології.
Навчається, да?
Ну, от, так. Тому зараз Лука провів цей форум, кристалізація Луки, типу, як, ну, скажімо, гравця, він дистанціонується зараз від Путіна, він намагається все-таки показати, що він напівнезалежний, от, але, бо знову ж таки, там вночі ж летіли ці шахеди, типу, він піднімав авіацію. Це правда, <laughs> в нього авіація як кабінет міністрів і парламент. Тобто вони наче є, він інколи їх піднімає, але ніколи ними не користується. Тобто він нічого не збив, ні одне рішення парламентом не прийняв. Ну, от так само тут. Але, типу, він відсилає сигнали, що може бути зв'язковим по ось такому сценарію.
Мгм.
Спасибі величезне за це інтерв'ю. Дякую за спілкування.
Дякую за запрошення.
Дуже радий був бачити, Микола. Да.
До зустрічі.
До зустрічі.